Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати Rammstein «Ой у лузі, червона калина» by monrote. Друзі, вподобайка, підписка на канал і так далі чекають на вас, так що давайте. Ми не будемо зволікати, тому що Monrote ми знаємо, його хіти ми знаємо, все. Починаємо дивитися.
Ой, у лузі червона калина похилилася,
Червона калина похилилася,
чогось наша славна Україна зажурилася.
ось наша славна Україна зажурилася.
Ой, у лузі червона калина похилилася,
Ой, у лузі червона калина похилилася.
чогось наша славна Україна зажурилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Марширують наші добровольці у кривавий день, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо.
Ю червону калину підіймемо, а ми, а ми нашу славну Україну гей-гей-гей веселимо.
Я. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Непогано. Нормально.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт.
А є старий світ. Непогано. Так що непогано, думаю. Тут з піснею вийшло нормально так.
Не журися, славна Україно, schön, dass es dich gibt.
Ти <laughs>
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
журилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
О,
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми на гей, гей, веселимо. Що ж, непогано вийшло, непоганий кліп, непогане все. Що ж, думаю, вам сподобалося, сподіваюсь, вам сподобалося таке відео, сподіваюсь, вам сподобалася така пісня. Дякую вам за те, за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і в коментарях, звичайно ж, напишіть, сподобалось чи вам. Всім па-па, мої черепашки.